Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Це просто свято якесь. <laughs> Я взяв і на себе працю проштудіювати, <laughs> скажімо так, все те, що пишуть московити-андрофаги у зв'язку з тим, що Євросоюз виділив Україні 50 мільярдів євро на 5 років, на 4 роки, уточнюю. І, звичайно, що почалася неймовірна істерика. Це тут почитати, ну, по-перше, перший посил, так би мовити. А что же Орбан подвел Россию? Ну, от прямо так і кажуть, що Орбан це і там маса таких, <clears throat> ну, в різних комбінаціях словесних, але сутність одна й та сама. Орбан агент Московії, але він, ну, не виконав свою функцію, яка на нього місію, яка на нього покладена. Так, отак і пишуть. Так, що він такий сякий і перетакий, що його перекупили, заплатили більше бабла, що євро стоїть вище від рубля і так далі. Це один посил, ну там сотні буквально, а може й тисячі. Клянуть його, проклинають, на чому світ стоїть. Вітьок, Вітя і так далі, і тому подібне. Далі, наступний посил. Це теж, що відкриває нам, хто цим всім займається. Так, у Франції забастовка, а вони гроші Україні виділяють. Ну, очевидно ж, там теж сотні таких повідомлень, що і дороги заблоковані, там колеса палять, покришки і все таке інше, а вони Україні виділяють. Ну, вчасно, так. Все це підігнані ці всі протести, так, для того, щоб ну, не виділити гроші Україні, не вийшло. І це не вийшло. Тобто страшна істерика. Далі читаю. <laughs> О, <laughs> далі наш Вітька Орбан вам еще коровушки попьет. Так, отже, видно, кажуть, що він бере там і там, так, то він ще <laughs> буде цим займатися і далі, Вітька. Так. Поздравляю всех фермеров стран ЕС. Так. Бастуй, не бастуй, без российской нефти не обойдешься. І тут так. Натяки на те, що ось ЄС виділяє гроші України, а ці гроші мали б піти Московії. Так, для того, щоб закупити в неї нафту, або бензин, або там ще якісь вуглеводні. Ну так, прозоро. І там маса таких речей. Це ж уже не просто якісь там, кажучи науково, ложки, а це вже ті, ну, боти, яким виписані методички, що говорити. Далі. Интересно, ще один посил, де там сотні таких речей. Интересно, почему такие суммы не выделяют бедным голодающим странам? А то в Украине столько сельхозпродукции, что вся Европа плачет. А недавно повідомляли, що Україна, там же ж вони, що вона не витримає там і декілька днів, тому що вона надзвичайно бідна, жрать нічого. В Росія завжди спасала Україну. <laughs> Ну, а що залишається? Тільки сміяться, тому що це такий глибокий маразм. Але ж це знову з методички. Так. І там таких, і Африці треба допомогти, там, і Латинській Америці, і Кубі, і Венесуелі, і всім останнім треба гроші ці було б роздати, замість того, щоб давати Україні, яка і так жирує, он уже закидала сільхозпродукцією всю Європу, нікуди дівати. Далі. Сколько денег на войну? Лучше отдали бы бедным. Московія витрачає на війну в день 30 мільйонів доларів. За 10 днів це 3 мільярди. За 100 днів це 30 мільярдів. Скоро вже буде 300 мільярдів витрачених на війну. Замість того, щоб унітази хоча б поставити, щоб у будинках, для того, щоб переселити людей із бараків, де мільйони живуть. Ну і все останнє зробити. Пенсії нормальні, лікування нормальне, яке паранормальне в Московії. Вони витрачають на вбивство це все. Але самі ж не бачать, от, скільки на війну. А от Московія не витрачає на війну, ні. Вона тільки на допомогу бідним країнам витрачає. Так. Далі. Обманули. Удар у спину от Орбана. Ну, це те, що я продовжую цю тему Орбана. Далі. Що буде, якщо США виділять 60 мільярдів доларів? Я так підозрюю, що це буде після цього ніч інфарктів і інсультів на Московії. Просто. Я не знаю, там, мабуть, і вищих посадових осіб Кондратії <laughs> схопить після такого повідомлення. Будь проклят Євросоюз. Цих прокльонів у різних варіаціях безліч, яких завгодно. І тут же ж ще не згадали про те, що відбувається, що нині, ну, просто, як кажуть, на очах, ну, по-перше, такий діяч, як Ердоган, відкрив дорогу до Європейського Союзу фінам і особливо шведам зараз. Європа знову не замерзла, уже йде останній місяць зими. Орбан не заблокував 50 мільярдів євро для України. Так. Ну і все останнє, що там є. Сполучені Штати Америки, я думаю, що врешті-решт виділять Україні ті 60 мільярдів доларів заплановані. І я не уявляю просто, що почнеться у Московії, коли така реакція на виділення Україні оцих 50 мільярдів євро, а євро стоїть вище від долара. Так. <laughs> Це просто свято якесь, коли ти читаєш оці всі речі і бачиш, що вони просто захлинаються жовчу.